А чи правда, що розігріту гайку відкрутити набагато легше, ніж холодну? Зараз це перевіримо. Бо з точки зору фізики це абсурд. Коли нагріваємо гайку разом із болтом, болт збільшується і гайка також збільшується в обидва боки. Таким чином цей зазор стає мінімальний. І навіть якщо подивитися в цю проекцію, тіло болта стає більшим і по ідеї цей зазор стає більшим. Але у той самий час гайка також збільшується, тому цей зазор ніяким чином не збільшується. Зараз дізнаємось правду, тому беремо динамометричний ключ і затягуємо гайку з зусиллям 50 ньютон-метрів. Відкручувати завжди легше, тому спостерігаємо за показниками. Гаєчка здалась при зусиллі 41 ньютон. Знову затягуємо на 50 ньютон-метрів. Ну і починаємо гріти гаєчку. Температура не сильно висока, приблизно 200 градусів. Момент істини спостерігаємо. Гайка здалась при зусиллі 31 ньютон. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, ну і грійте свої гайки, тому що гарячими вони дійсно відкручуються набагато легше.